У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Неділя, день чудовий. І я тут згадав, що буквально позавчора був рік, як ми купили оцю нашу стареньку хату в селі. І, мабуть, варто буде підбити для себе підсумки, що ж нам вдалося зробити з цим будиночком за рік. По-перше, ми зробили воду. В будинок залишилося її тільки завести, підключивши в проміжному кесоні дві труби, але по великому рахунку вода є. Он виглядає основний кесон, де у нас зараз знаходиться свердловина. Там потрібно зробити ще перекриття, але в майбутньому і до цього руки дійдуть. Мабуть, десь отут я зараз вставлю фрагменти того, як будинок виглядав до. Бо зараз, коли майже кожних вихідних ти сюди приїжджаєш, здається, що та нічого не відбувається. Все як і було. Але насправді, я думаю, змінилося багато.
Потім біля будинку ми розчистили трошки оцю галявину. І цю галявину теж, але оцю галявину під майбутній город. Зараз я вставлю кадри, як виглядала ця галявина до розчистки. Зараз вона виглядає приблизно ось так. Мабуть, ми сюди заженемо якусь місцеву техніку, щоб його придискували, чи що тут з ним можуть зробити. А потім ми будемо займатися вже грядками, городами і всім іншим. Це таке, мабуть, буде коротеньке імпровізоване відео. І вам цікаво, і мені буде що подивитися і подумати, що ж ми зробили. Значить, отут у нас іде траншея, її приблизно 45 чи 46 метрів. Тут у нас була колись перша свердловина, от з неї зараз тут набирається водичка. Ну, якби кесон поки ми тут зробити не можемо, але за кілька місяців, я думаю, почнеться вже прям жара-жара. Це все підсохне, і ми тут викладемо також кесон проміжний. Тут будуть вони з'єднуватися, тут, мабуть, буде йти полив на город, ми виведемо. І, можливо, сюди фільтри поставимо. А можливо, в будинок, поки що не вирішив. Далі ми замінили, з вулиці йдемо, ми замінили всі вікна. Тут у нас нові вікна, і з того боку у нас нові вікна. Ось тут ми зробили поле осушення, але краще сказати траншею. Ось там стоїть труба вентиляційна, там стоїть труба вентиляційна трошки нижче, щоб повітря гуляло. І отут 30 метрів у нас викопана, устелена внизу камінням.
Черепиця стоїть таким будиночком, дахом, і все це укладено геотекстилем і засипано землею. Значить, сюди має йти вода з душу, не з каналізації. Чисто душ і кухня. І вона тут буде розтікатися і, дай Бог, впитуватися в землю. Бактерії будуть жири розбирати на шматочки, на атоми і молекули, а вода буде впитуватися. Значить, ми отут навколо будинку зробили таку відмосточку трошки. Про це розповім потім. Ну і тут якби вікна замінили. Вікна дерев'яні, робив тесть. Handmade. Це відкидне вікно, теж дерев'яне. Отам у мене лежать гори битої плитки. В одному з попередніх відео була цікава історія, як та плитка взагалі з'явилася. Ось тут у нас купа нарізаної плитки. Якщо вам цікаво, звідки та плитка взялася і на що вона потрібна, ви можете подивитися це в одному з попередніх відео. Сьогодні тільки зранку думав, мабуть, буде добре сюди добудувати, отак от десь метри 3,5-4, мабуть, 4 прибудови. Це, мабуть, буде каркасна технологія. Подвійний каркас зробимо. Всередині цього каркасу буде солома, і цю солому ми оштукатуримо глиною. Ну, а далі вже ззовні зашиємо, а можливо не зашиємо, але, мабуть, потрібно буде його підшити чимось, щоб відсікати вологу. Ну, однозначно треба буде його підшити чимось. Просто поки ще не вирішив, чим саме. Зробимо тут односкатну крівлю. Трошечки це буде, звісно, по-рахітному. І в цьому місці ми ж ніяк не стикуємося, щоб не переробляти весь дах. Тому тут буде такий вище трошечки торчок. Він буде отак стояти стіною такою рівною. І туди вже буде звідти йти односкатна крівля, а там буде просто так трошки по-рахітному зроблено. Ну, в будь-якому випадку, якщо колись надумаю перекривати заново дах, можна буде перекрити. А тепер продовжимо в самому будинку. Це чудові двері, які колись стояли у моєї сестри. В будинку у моїх батьків приблизно такі ж самі двері. Вони колись були вскриті морілкою, але мені той колір не дуже подобався, тому ми вирішили їх відшліфувати, відреставрувати, наскільки то вийшло, і пофарбувати в такий сірий колір. В такий же колір, як у нас пофарбовані вікна. Заходимо в будинок. Тут у нас коридор. Світло поки що тут не підключене. Значить, тут отака абракадабра на стіні. Це різнобой плитки. Тут буде стояти шафа, тому мені все одно. Можна сказати, що ця плитка мені дісталася безкоштовно.
Тому, якби поклеєно як поклеєно. Це я перший раз в житті клеїв тут плитку. Тут стане шафа на всю стіну, її буде не видно. Головне, що тут буде чистенько. Тут я поклеїв таке пано, чи обрамлення, чи пано, чи як його назвати. Всередині буде невеличка мозаїка. Сюди ми змонтуємо дзеркало. Тут цієї перегородки не було. Тут було таке щось типу кухні, не кухні, я не знаю. Я вирішив, що тут потрібно поставити перегородочку. Це відділилася зона на даний момент коридору. Там санвузол. Другі двері. Тут теж їх вийняли, ті, які були. Епічно їх вибивали. Їх дещо повело за зиму, але ми їх підрівняємо. Замінили оцей лючок на дах. Тут фанера утеплена, тому стало тепліше. Ну і, звісно, тут потрібно буде ще зашити стелю. Підрівняємо, я думаю, гіпсокартоном. Заходимо всередину будинку. Почнемо, мабуть, із кухні. Ну, в одному з відео я вже показував, а може не в одному відео. Ми переклали наново піч. Тут вона була іншої конфігурації. Отут були двері, тут була стіна. Піч була приблизно в цьому ж самому місці, але вона була видовжена і займала пів кімнати. Я вирішив, що краще її розвернути в цю сторону, щоб місця в кухні було більше. На минулому, мабуть, тижні ми відшліфували її трошечки болгаркою і алмазним кругом, щоб вона стала дещо рівнішою для облицювання майбутнього. Тут відштукатурена стіна, тут стіна теж відштукатурена і поклеєна. У нас тут плитка. Цю плитку також буде не видно, тут всюди будуть меблі, але просто щоб стіна була чистіша, вирішили поклеїти. В цьому місці буде фартух і столешня. Столешню будемо виливати із бетону на майже всю довжину. Ну і тут буде з однакового керамограніту поклеєна вся ця кухонна поверхня. Ця стіна також відштукатурена. В цій кімнаті ми ще по-теплому збили всю стару штукатурку, натягнули сітку, чекаємо, поки потепліє, щоб можна було працювати з глиною. І відштукатуримо потім ці стіни. Це спальня. В цій спальні буде все із глини зроблено, як воно раніше і було. Ну і відштукатуримо Замажемо, я б сказав, сволоки оці. І потім зашиємо також, мабуть, гіпсокартоном стелю, зробимо її трошечки, ну, більш рівною, тому що тут зараз видно, що вона абсолютно крива, як я не знаю що. Браун, помахай всім лапою і хвостом. Забув сказати, ми ж тут залили підлогу. Тепер у всіх кімнатах підлога в один рівень. Ну, плюс-мінус там міліметри. Тут була стара дерев'яна підлога, тут була стара дерев'яна підлога. Ото вона лежить. І ще в тому кінці двору вона лежить. Ми покладемо плитку у ванній, у коридорі і у кухні. А тут буде ламінат. Що ще показати із такого цікавого? Оце залита платформочка невелика, типа цоколя. Це цоколь для майбутньої кухні. Так як кухня буде з бетону, цоколь теж вирішив залити з бетону. І я дуже сподіваюся, пральна машина, яка має бути тут, таки стане по висоті. Тому що я спочатку залив, а на минулих вихідних подумав, що а висота та пральної машини яка? Треба вирішити питання з пральною машиною, і після цього буде зрозуміло, що, де і як. Зробили розводку електрики по всьому будинку наново. Вон щиток, але поки ще теж не підключали, тому що потрібно доштукатурити стіни. Повісили годинник, тепер він, гад, цокає вночі, а я дуже добре все чую. І пара-па-па-па-пам, ванна кімната. Вся ця плитка, крім оцих 15 плиточок, вона взята безкоштовно як бой. Цю ми в тому ж місці купили одну пачку, їх там то було 15 штук. Це єдина плитка, яка була куплена новою. Тут керамограніт, буде отак от стільниця йти дерев'яна. Тут буде дзеркало. Це теж керамограніт, керамограніт. Тут, мабуть, буде якась поличка. Значить, це я клею теж із неліквіду і боя. Тут буде у нас унітаз, закриватиме половину цього всього. Тут буде стільниця стояти, теж буде закривати більшу частину плитки. Тобто видима зона буде тільки отут. Ну і вгорі, мабуть. Тут буде душ. Ось така цікава мозаїка вийшла. А тут буде, ну, теж відповідно душ.
Це керамограніт, теж я тут збирав якусь аплікацію, щось зібрав. Ну, якби шви такі собі, але після затірки, я думаю, буде виглядати трохи краще. Враховуючи, що бюджет всього цього приблизно 0 гривень 0 копійок. Хоча тут, звісно, я трошки прибрехав, тому що треба було ж купити ще клей, треба було купити диски, ну і треба було ту плитку доставити. Але так, плитка, ну, за оцю плитку, мабуть, ми заплатили гривень 250 за пачку. Все. Ну, приблизно така от історія на даний момент. Мабуть, я ще щось забув. Це те, що стосується саме будинку на момент середини квітня 2025 року. В дворі теж достатньо багато зробили, дуже багато ще робити потрібно в майбутньому. Але я думаю, ми абсолютно з усім справимося, тим паче, що такі є помічники, дай Бог їм здоров'я всім. Тут на каналі вже більше 5000 підписників, тому тим, хто слідкує давно за каналом, мабуть, в принципі, це все вже і так відомо. А якщо ви вперше сюди попали, подивіться решту відео, я думаю, вам буде цікаво. І от, між іншим, а навіщо ви це дивитесь? От 5100 підписників на сьогоднішній день, коли я це знімаю. Мені правда цікаво, що вами керує, що ви дивитесь оці відео? Про переїзд в село, про те, як хтось ремонт в старому будинку робить. Ви хочете переїхати в село, чи ви там живете, чи думаєте над цим, чи думаєте, боже, які ідіоти, придумала собі щось молодь купити якусь стару хату-розвалюху в селі і оце рік витрачати на те, щоб її відремонтувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. На цьому румтур сьогодні завершено. Дякую вам за увагу. Всім миру, добра і до зустрічі!